Привіт, Ютуб, АГРО-КРАЇНА Дніпро. В нас трошки ось знайшли ми фільтрів цих замість центрифуги. По них зараз дефіцит. Це новий зразок. І фільтра це ще довоєнні в нас. Тобто виробництво було ще до війни, я так розумію, тому що, бачите, тут фільтра стоять. Це Херсон виробництво, М019, Херсонська область, місто Олешки. По-моєму, воно зараз в окупації. Це місто, на жаль. Ось, і цих фільтрів зараз нема, а раніше тільки їх і продавали. Вони були самі доступні, наші, українські. Ось, а зараз, на жаль, їх немає. От тільки їх раніше продавали. Зараз, звісно ж, є фільтра також і такі М019, і топлівні, так різні, РД-032, але це все не Україна виробник. Ось, і по цих фільтрах, по цих новий зразок, так, фільтрах, зараз дефіцит. У нас трошки ось 5 штучок є по наявності. Ось подивіться на них. Ціна там десь 2500-3000 буде. Ще не знаю точно, ще не виставили, тільки ось вони зайшли до нас, вибачте. Тільки зайшли до нас. Тому встигайте купити, якщо побачите це відео, вам потрібно, набирайте. І ще приїхали ось такі дві до нас патрубка. Це також зараз дефіцит. Це коліно під турбіну на ЮМЗ. Тобто під переобладнання колектор, так, цей. І їх також зараз от ніде не можемо знайти ми в Україні. Немає, ніхто не виробляє, чи то ми не там шукаємо. <laughs> Якщо хтось, наприклад, знає, де їх можна купити, то напишіть нам у коментарях або зателефонуйте. Ось знайшли два таких коліна під переобладнання. Ціну також не знаю, яка буде. Тому, друзі, слідкуємо за нашим YouTube каналом, тут будуть всі новинки, слідкуємо за Viber спільнотою, там будуть актуальні ціни, тому що коли я дізнаюся ціну по фільтру, я одразу додам його у Viber з фотографією і з ціною. А якщо ви підписані на наш Viber, ви також дізнаєтесь все оперативно. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви з нами. Всім мирного неба. Пока.